Привіт! Мене звати Артем Гордієв, і сьогодні у нас урок геометрії для 9 класу. Ми розглянемо тему повороту фігур. Аби краще зрозуміти цю тему, нам потрібно згадати деякі відомі вам основні означення. З минулих тем вам відомо про основну теорему руху, яка звучить наступним чином. Унаслідок руху точки, що лежать на прямій, переходять у точки, що також лежать на прямій, і порядок їх взаємного розміщення зберігається. Зверніть увагу на екран. Точки А, Б, С одразу під час руху опинились у такій же послідовності на зміщеній прямій, як точки А', Б', С'. Ця теорема має два наслідки. Перший. Унаслідок переміщення прямі переходять у прямі, промені у промені, а відрізки у відрізки. Другий. Унаслідок переміщення кути між променями зберігаються. Наприклад, збереження кутів під час переміщення подано на екрані. Дамо визначення повороту точки навколо центральної точки. Зверніть увагу на екран. Зафіксуємо на площині точку О та оберемо довільну точку Х. Відкладімо від променя ОХ у заданому напрямку кут із заданою градусною мірою альфа і позначимо на другій стороні кута точку Х' так, що ОХ' дорівнює ОХ. Такий перехід точки Х у точку Х' є поворотом навколо точки О на кут альфа. Поворотом фігури F, яку зображено на екрані, навколо точки О на кут альфа, називають перетворення фігури F на фігуру F', унаслідок якого кожна точка X фігури F переходить у точку X' фігури F' так, що ОХ' дорівнює ОХ і кут XOX' дорівнює альфа. Точку О називають центром поворота, а кут альфа кутом повороту. Окрім центра і кута, поворот задається також напрямком за годинниковою стрілкою або проти годинникової стрілки. Унаслідок повороту фігури F навколо точки О на кут альфа, кожна точка X даної фігури зміщується за дугою кола з центром О і радіусом ОХ. Очевидно, що внаслідок будь-якого повороту фігури центр повороту не змінюється. Основна теорема повороту звучить дуже просто – поворот є рухом. З перетворенням повороту також пов'язаний певний вид симетрії. Якщо унаслідок повороту навколо деякої точки О на кут альфа від 0 градусів до 180 градусів фігура F переходить у себе, то кажуть, що ця фігура має поворотну симетрію або симетрію обертання. Наприклад, поворотну симетрію має рівносторонній трикутник. Справді, він переходить у себе внаслідок повороту на кут 120 градусів навколо точки О, центра цього трикутника. Ураховуючи все вище сказане, визначмо основні властивості повороту. Перший. Поворот є рухом.
Другий. Центральна симетрія є поворотом на 180 градусів. Третій. Внаслідок повороту пряма переходить у пряму, кут у рівний кут, відрізок у рівний відрізок. Будь-яка фігура переходить у рівну їй фігуру. Четвертий. Правильний трикутник внаслідок повороту навколо свого центра на 120 градусів переходить у себе. Квадрат внаслідок повороту навколо свого центра на 90, 180, 270 градусів переходить у себе. Правильний шестикутник внаслідок повороту навколо свого центра на 60, 120, 180, 240, 300 градусів переходить у себе. Тобто правильний многокутник внаслідок повороту навколо свого центра на кут 360 градусів поділити на n переходить у себе. Якщо точка B з координатами x1, y1 є образом точки А з координатами x, y, внаслідок повороту на 90 градусів відносно початку координат, то виконуються дві умови. Зверніть увагу на екран. Перша умова. Якщо рух за годинниковою стрілкою, то виконується умова, що координати x1 дорівнює y, y1 дорівнює мінус x. Друга умова. Якщо рух проти годинникової стрілки, то виконується умова, що координати x1 дорівнює мінус y та y1 дорівнює x. Розгляньмо приклад такого повороту на 90 градусів відносно початку координат, якщо нам дано початкову точку А з координатами 2, 2. Якщо точка А здійснює поворот на 90 градусів проти годинникової стрілки, то згідно зі згаданим вище правилом вона перейде у точку B2 з координатами мінус 2, 2. Якщо точка А здійснює поворот на 90 градусів за годинниковою стрілкою, то вона перейде у точку B1 з координатами 2, мінус 2. У житті теорему про рух фігур часто використовують у моделюванні чи дизайнерському проєктуванні. Наприклад, якщо необхідно спроєктувати нові меблі і подивитися, чи добре закриваються дверцята, або ж у проєктуванні рухомих частин нового приладу. Розгляньмо задачу з переміщення трикутного об'єкта. Умова задачі така. Побудуйте образ трикутника АБЦ, утвореного внаслідок його повороту навколо центра О за годинниковою стрілкою на кут 90 градусів. Початковий рисунок задачі показано на екрані. Згідно з означенням, поданим в цьому уроці вище, поворот фігури навколо деякої точки О є перетворенням прообразу фігури на образ фігури на основі переходу початкових точок в нову позицію, враховуючи кут повороту. Тому для вирішення задачі нам потрібно кожну точку початкового трикутника АБЦ повернути на 90 градусів відносно центральної точки О. Для цього проведімо відрізки від кожної точки трикутника до точки О, тобто відрізки АО, БО, СО. Проведімо перпендикуляр, який буде відповідати руху за годинниковою стрілкою до відрізка АО з точки О. Довжина перпендикуляра має бути такою ж, як відрізок АО, тоді отримаємо точку образ А1. Так само потрібно побудувати перпендикуляри ОБ1 та ОС1.
Тепер точки образи А1, Б1, С1 маємо з'єднати відрізками, щоб утворився трикутник А1, Б1, С1. Тобто вирішення подібних задач базується на тому, що необхідно повернути на певний градус саме точки фігури відносно центральної точки, а вже потім з'єднати їх відрізками, щоб утворився образ фігури. Отже, на цьому уроці ми розглянули тему повороту фігури. Сподіваюся, для вас цей урок був пізнавальним. Дякую за вашу увагу і до зустрічі!